Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері, страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк встав між нами, і Бог навідався до народу свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі у Христі, життя людини є переплетене життям і смертю. Так Бог сотворив цей світ, що коли людина народжується, ми радіємо, тому що приходить нове життя у цей світ. З другої сторони, коли людина відходить у вічність, коли помирає, ми сумуємо, ми скорбимо, ми плачемо, тому що справді відходить той, хто довший час був поряд нас. І у нашому житті неодноразово наше життя якось так йде такою лінією, що ми живемо, але ми є присутні, ми бачимо, як люди помирають, ми бачимо, як трапляються різні катастрофи, ми бачимо, як дуже часто людина собі навіть не могла би подумати, що саме сьогодні вона відійде у вічність, але так трапляється у нашому житті. І дуже часто людина якось собі ці питання відносно смерті залишає так подальше від себе. Ніхто не хоче думати про смерть.
Люди думають про життя. Люди собі планують, роблять певні плани на майбутнє, і це є добре. Але дуже часто це питання смерть, воно все-таки приближується до нас, рано чи пізно. Воно приближується, коли людина має певну якусь невиліковну хворобу. Воно приближується до нас, коли хтось попадає в якусь автокатастрофу і чудом з неї виходить, і дуже часто дякує Богові, дякує своєму ангелу-хоронителю, тому що саме завдяки їм людина ще є жива. І напевно, що неодноразово ви у своєму житті зустрічали таких людей, які, можливо, жили, не були поганими людьми, але якось до церкви не завжди попадали. Десь на Пасху, на Різдво. Собі цих, знаєте, глибоких питань ніколи не задавали. Натомість, коли спіткала їх якась біда, коли спіткала якась невиліковна хвороба, якась автокатастрофа, будь-які інші речі, справді людина тоді повністю на сто вісімдесят градусів міняє своє життя. І дуже часто вона є прикладом для багатьох інших. Тому що ця людина немовби вже була і бачила цю смерть, але все-таки Бог повернув її до життя. В сьогоднішній Євангелії Христос, який є дателем життя, зустрічається із смертю. Христос, який крокує повз міста і села, проходить повз це місто Наїн, яке знаходилося неподалік від Капернауму. Чесно кажучи, про це місто ми тільки чуємо один раз в цілій святій Євангелії. Тільки один раз чуємо про це святе, про то місто, де сталося це справді дуже велике чудо, де Христос проходить і зі своїми апостолами, і з юрбою людей і бачить цю власне сцену, де проходить похоронна процесія. В давнину в юдейському народі, коли померла людина, їй треба було належно віддати шану. І та процесія, яка проходила, інші люди не могли до тої процесії, знаєте, підійти. Що більше, вони навіть не мали права доторкатися до померлого. Це було зарезервовано тільки для найближчих. Але бачимо, Христос немов би ламає ті правила. Він приходить до цього юнака, якого несуть, і доторкається до нього. Доторкається, тому що саме Ісус Христос, як Бог, Він є дателем життя. Коли поглянути, неодноразово ми бачимо в Новому Завіті, коли людина, яка померла, Ісус Христос повертає її до життя. Пригадуєте собі, напевно, що Лазаря, який вже чотири дні, три-чотири дні, як помер, вже навіть було чути, що відійшов, вже його поховали, але Христос його також повертає до життя. Що цікаво, що не тільки в Новому Завіті ми зустрічаємо воскресіння мертвих. Ще в Старому Завіті ми також зустрічаємо два рази, зокрема, пророк Ілля і пророк Єлисей, до якого звернулися також як до одного, так і другого жінки, в яких також помер син. Тоді вони зверталися до Бога, вони просили Бога, вони молилися до Бога, щоб Бог повернув їхнім дітям життя. Що трапляється з Христом? Христос нікого не мусить просити, бо Він є Бог. Він завдяки своєму одному слову людину повертає до життя. Так як завдяки тільки одному слову Він сотворив цей світ, видимий і невидимий, так завдяки одному слову Він може повернути людину із смерті до життя. Що є дуже цікаво, що коли читаємо сьогоднішнє Євангеліє, бачимо, що Господь зглянувся над нею, над матір'ю. Інші переклади кажуть, що Господь змилосердився над матір'ю, тому що мала тільки одного сина. Сина, на якого покладала всю свою надію, все своє життя посвятила тільки для цього сина. Натомість, коли сина не стало, життя немовби втратило сенс. Неодноразово я в своєму житті, в моїй е, практиці як священника зустрічав немовби е, те, що про сьогодні говорить сьогоднішнє Євангелія, таких людей, які справді також мали чи дочку, чи сина, які все робили для своїх дітей. І коли в певний спосіб ці діти відходили, пам'ятаю одного хлопця, якому було всього шістнадцять років, який мав саркому ноги. Я прийшов до нього, він був, був дуже такий закритий, він ні з ким не хотів говорити. В його очах був смуток, він не розумів, чому саме з ним це стається.
І він дуже добре розумів, що йому залишається буквально декілька днів, максимум декілька тижнів жити в цьому світі. І коли я почав до нього приходити, дуже часто старався до нього приходити, з ним розмовляти, йому товаришити на цій дорозі, причащати його також. Те, що він сказав, що мене дуже вразило, що з його однокласників, вчався, він навчався в той час в десятому класі, всі немов би забули про нього, всі його покинули. Він залишився один на один із тією хворобою. Так, йому товаришили його мама, товаришили його рідні, але натомість з тих однокласників, які були з ним поряд, які вчилися, всі немов би забули про нього. І це його дуже боліло. Він деколи міг навіть плакати, він того не розумів. Але пізніше, справді, він почав відкриватися, почав немов би розповідати те, що було в його нутрі. І те, що є найцікавіше, що він відійшов з Богом із цього життя, він висповідався, він запричащався і справді з'єднався цілковито із своїм Творцем. Але такі випадки дуже часто нам показують, як людина спотикається із смертю один на один. І дуже часто немає нікого, хто поміг би тій людині, тільки єдиний Бог. Нехай це сьогоднішнє Євангеліє, яке нам вчергове хоче показати, що на цій землі ми не є вічні, на цій землі ми є певний час. І той певний час, який ми є на землі, справді мусимо його використати для нашого спасіння. Не тільки для добра нашого тіла, але перш за все для спасіння нашої душі. Нехай Господь, який є дателем життя, обдаровує нас цим життям і провадить нас до вічного життя у Бозі. Амінь.